Ну, спробуємо. Не вдалося розказати. <laughs> У нього свій товщиномір. Хотів йому фокус показати, що на даху збільшений шар фарби. Але він прошарений. Я змінив калібровку товщиноміра. Думаю, покажу йому більше. Він ніфіга свого товщиноміра тащить. Ну що? Такі, коли рушаєш, є мінімальний, саме коли рушаєш з місця. Ні, от зараз немає. Так. Так, ще раз. Ні, немає зараз нічого. Це я засильно газнув, коли рушав. Все плавно. Це ж моща 3 літри. 3 літри TDI. Моторяга класний, перевірений. Тут є такі поганенькі дороги, відразу підвіску перевірити. Ось тут є ямки. Так, шрузи перевіримо одразу. Не тріщать. І вправо не тріщать. Ні, стартує без зауважень. Гальма добрі, разом беруть, рульове теж. Посторонніх шумів немає. Нічого не дергає там. Все клас.
Ну, нема зараз того <laughs> звуку. Я коли завів відразу, був ніби сторонній звучок такий. Гул, гул. А це були відкриті шиби, і це з труби вихлопної таке. Відвик я від потужних моторів. Ну, їдемо на дорогу, виїдемо, тому що тут підвіску перевірили, все нормально. Так, без рук їду. Рівненько, все їде як положено. Кермо не тягне. Треба десь знайти десь розмітку, щоб перевірити рух по полосах. Адаптивний круїз-контроль, щоб працював. Так, сюди ми вийдемо. Ну, все ж Audi A6 Allroad. Це є сила. Приємно їхати. Ну, але є, порівняно з Теслою, є недолік, що так гойдає неї, як вагон. Ну, це будь-яку ДВЗ гойдає. Так, що ж тут? Тут всюди населений пункт. Треба врубати навігацію. Напевно, в телефоні будемо. Ну, зараз я знайду розмітку, вже перевірю круїз. Коротше, підшипники не гудуть. Дехто путає підшипники з колесами. Як відрізнити, чи то підшипники, чи колеса, берете, якщо не знаєте, що гуде, на швидкості там 50-60 км. Трохи отак вправо-вліво кермом. Якщо той гул, який ви чуєте, не знижується при повороті вправо чи вліво керма, значить це не підшипники, значить це резина. Ну, буває деколи редуктор, там таке, але щоб переконатися, що то не резина. О, до речі, вгору йде дорога, зараз я зупинюсь і спробую рушити з місця. Отак під горочку. От у нас нікуди не тримаю, да? Машина майже на місці стоїть, ледве, ледве їде. Ну, якби була більша горочка, вона би просто стояла. Тобто ривків немає навіть під гору, поштовхів, вірніше. Так, тут у нас тупік. От коли повертаю, ну чи це, блін, коли повертаю, таки є, посторонній звук таки є. Ну це, в принципі, 4 ВД, коли максимум повертаєш вліво чи вправо, такий як, ну, зацеп коліс чути. А ну-ка ще. Да, такий звучок, якщо максимально вправо чи максимально вліво. У, такий чуть-чуть. Ну, ледве-ледве звучок. Так, їдеш, мало повертаєш по прямій, нічого немає. Коли максимально повертаєш, ну, в принципі, коли 4 на 4, воно і є таке, має бути злегка. Та вимикай, напевно, будемо телефонувати замовнику огляду. Не вдасться, я думаю, сторгувати більше. 400 сторгували з ціни. І пробував я на дах, і не вдасться, бачу більше. Він свого товщиноміра має. Так, ну що, вимикай, вимикай, будемо телефонувати.